Ілля Гуцул – студент Хмельницької педагогічної академії. Разом зі своєю групою з історичного факультету бере участь в археологічних дослідженнях під південно-східним муром Меджибіжського замку. Каже, уже віднайшов артефакти 17-18 століть.
Працюю 1,5 години. Ось за цей час було знайдено декілька шматків кераміки.
Щодня заглиблюється на штик лопати, говорить студент.
Під час розкопів буває, знаходимо, от, як сьогодні, декілька шматків донних частин глечика. Пряжка металева, вона чіплялася, виходить, на частину одягу. Ось, скажімо так, виконувала функцію зараз гудзик.
Ще один учасник археологічних досліджень – студент Хмельницької педагогічної академії Дмитро Танасюк. Нині віднайшов.
Кістки тварин, ось тварин та кераміка кафлі.
Шостий рік поспіль студенти проходять археологічну практику у заповіднику Меджибіж, розповів доцент кафедри Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Сергій Семенюк.
Головне завдання нашої практики – це простежити, як артефакти із розкопу стають музейними експонатами через чистку, через камеральну обробку, через реставраційні роботи.
У першому шурфі, каже завідувач сектору археології Державного історико-культурного заповіднику Меджибіж Віктор Вєтров, знайшли дитячий скелет.
На рівні 20 сантиметрів від денної поверхні було поховання дитини, приблизно рік-півтора. Вирогідне датування приблизно 200 років.
Під скелетом, розповів археолог, залишки кераміки 17-19 століть. У нижній частині шурфу кахлі 16 сторіччя. Майже на двометровій глибині, каже Віктор Вєтров, дісталися нижньої цокольної частини фундаменту муру.
Зробили траншею, відсипали каміння, залили нижню цокольну частину розчином і вже далі йшло мурування
Заглибивши ще на 40 сантиметрів, каже археолог, планують дістатися нижньої частини фундаменту. Товщина цього замкового муру сягає 1,5-2 метри.
в верхній частині, а в нижній частині ми його не дослідили.
Саме у цій частині північно-східного муру Меджибіжського замку розкопки проводять вперше, говорить Віктор Вєтров.
Обставини будівництва цього муру для нас ще поки зовсім невідомі. Шурфом номер 2 ми досліджуємо ділянку стикування муру і бастеї. Ще одним шурфом ми досліджуємо центральну частину мура, як він закладався.
Зі знайдених артефактів залишки пляшок XVIII століття, розповідає археолог, а також аналог сірників 400-літньої давнини.
Брали шматок кременю, вдаряли кресалом, іскри падали на трут, огонь запалювався.
Головним завданням цих археологічних досліджень, каже Віктор Вєтров, є пошуки нижньої частини муру і нижньої частини бастеї. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.